Так, наступні акумулятори. Це у нас оригінал з ноутбуків Sanyo. Ємність кожного перевірена 2200 мАч в кожному. І вони високотокові. Так, вони витримують 10 А і не просідають до 3 вольт. Так, от вага кожного зважу 42 грами. 42, 42, 43, 42 грами. Більше навіть, ніж 42 грами. Вага кожного. Так, витримує 10 ампер, високотоковість. Кількість штук 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 штук є. Значить, 19 штук, надписи на них. Виробник писав напівпрозорим. Ось такі. Ось такі надписи. Тут модель, напевно, написано вон. Всередині така надпис є. І от отаким напівпрозорим видавлено. Це модель, напевно. От написано Sanyo. UR, от. От. Sanyo оригінал. Такі. Так, покажу аноди. Як виглядає, щоб ви все бачили катоди. От все в ідеалі. З одної партії з нових ноутбуків знято все. Ось. Ізолятор білий наклеєний. Все супер. Тут нікелеві ленти, точковою зварку вже приварені, вже не треба буде вам варити, просто припаюєтесь до цієї нікелевої ленти і все. Ну, такі ідеальні. І другу частину партії покажу аноди, катоди з усіх сторін. Так. Ось. І з другої сторони все в ідеалі. Працює все. Показав.